Попри активні обстріли на Сумщині відроджують коноплярство. Йдеться про вирощування технічних конопель, які, до слова, використовуються для виробництва понад сотні найменувань різних товарів, починаючи від продуктів харчування і до автозапчастин. Чи є шанс на відродження цієї галузі в умовах війни, в сюжеті Олесі Боровик.
Те поле 36 гектар, рекорд в прошлом году по Україні показало.
Сумщина свого часу була колискою коноплярства. Тут були перші в Україні інститути, які займалися виведенням урожайних сортів промислових конопель. Та згодом галузь занепала, розповідає науковець.
Законодавчі обмеження, вони дуже, скажімо так, приторможують розвиток галузі.
Віталій каже, після прийняття закону про використання конопель в медичній сфері ситуація покращилась.
Промислові коноплі вважатимуться, ну, вже прирівнюватимуться більше як до звичайної сільськогосподарської рослини, відносяться до відання Міністерства аграрної політики і буде відмінена ліцензія на вирощування промислових конопель, дозвіли Нацполіції.
Залишаються такі пункти: сіяти виключно ліцензійне насіння, і в момент цвітіння всі поля будуть досліджуватися на вміст тетрагідроканабінолу, тобто наркотика. Нині аграрії збирають ристу – це стебло, яке залишається в полі після збору насіння.
Навіть ось отак от розділити до елементарних волокон, і все одно воно дуже міцне.
Далі ці снопи поїдуть на переробку. З них виготовляють мотузки, використовують в будівництві та опаленні. Загалом із конопель можна виготовити понад 100 найменувань товарів.
Зараз, ну, враховуючи і світові тренди, в першу чергу це екологічність, це боротьба з глобальним потеплінням, треба повністю замкнути цикл, скажімо так, від вирощування насіння, товарного виробництва, первинної переробки, глибинної переробки.
Попри бойові дії на території області, в цьому році господарство готується засіяти близько 150 гектарів конопель, ще стільки ж засіють на півночі регіону. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.